Доброго дня, мої діточки-квіточки! Я весняна лісова проліска. Принесла вам сьогодні дуже цікаву та захоплюючу гру. Сподіваюся, у вас буде бажання пограти зі мною. Отже, гра полягає в тому, що перед вами буде картинка з чотирма предметами. Ви повинні уважно подивитися на неї і запам'ятати всі ці предмети. Далі ви побачите, що один із чотирьох предметів зник, тому ви маєте назвати той предмет, який зник. Отже, гра почалась. Картинка номер один. Перед вами зображені яблуко, банан, груша, апельсин. Подивіться уважно і запам'ятайте ці предмети. А тепер скажіть, що зараз зникло? Назвіть цей предмет. Так, зникла груша. Порівняйте, будь ласка. Картинка номер два. Тюльпан, лілія, мак, ромашка. А зараз який предмет зник? На цей раз зникла лілія. Порівняйте. Картинка номер три. Автомобіль, вертоліт, пароплав, трамвай. А тепер скажіть, що зараз зникло? У цьому випадку зник трамвай. Порівняйте, будь ласка. Картинка номер чотири. Ведмедик, лялька, м'яч, пірамідка.
А тепер скажіть, що зараз зникло? Так, цього разу зникла лялька. Давайте перевіримо. І остання картинка номер п'ять. Тарілка, чашка, чайник, ложка. А тепер скажіть, що зараз зникло? Цього разу зникла ложка. Давайте перевіримо себе. На цьому і закінчилася наша гра. Сподіваюся, діти, що вона вам дуже сподобалась. Бажаю вам гарного та веселого дня. До побачення!